Вітаю вас! Дивимось огляд партії дванадцятого туру, і сьогодні трохи незвичний формат. Замість аналізу партії ми дивимось огляд помилок, яких у цьому турі було дуже багато. Це, з одного боку, можна пояснити тим, що вже два тижні турнір триває, і гравці, мабуть, втомилися, що зрозуміло, але все одно помилок так багато грубих було. Давайте почнемо з партії Дінг Ліженя, чемпіона світу. Ну і ще вам нагадаю, що я вже також два тижні працюю над оглядом цього турніру, і якщо ви хочете подякувати мені за роботу, то ось ку ар-код на екрані, посилання в описі до відео, можете закинути мені декілька гривень. Буду дуже вам вдячний. Отже, партія чемпіона світу. І в нього велика перевага. По суті, в нього виграний ендшпіль, він грає чорними фігурами, у чорних все краще. Пішакова структура, на одного пішака більше, активніший король, активніша тура. Все говорить про те, що ендшпіль виграний, але тут Дінг Ліжень робить помилку, грає турою на аш один. Це ще не випускає перемогу, але дозволяє білим ціною жертви пішака розбити пішакову структуру чорних. Король де п'ять, пішак е чотири, пішак забирає на е чотири, і це здвоєння пішаків трохи затрудняє чорним реалізацію. Було зіграно король е три, і тут Дінг Ліжень вже робить дуже грубу помилку. Тура забирає на аш два, яка перемогу одразу випускає, тому що білі грають тура а п'ять шах, і на король е шість тура забирає на е п'ять. Ідея в тому, що якщо король забирає туру, то на дошці пат. Доволі типовий мотив, доволі відома патова ідея, і чемпіон світу її пропускає. Ще хочу зауважити, що якби після тура а п'ять шах король відійшов би на де шість, то послідувало тура де п'ять шах. Також, якщо король забирає туру, то пат, якщо король відходить на е шість, то те продовження, яке було в партії. В партії король відійшов на еф шість, біла тура відійшла на а п'ять. Забирати пішака було б помилкою, тому що це дозволило б королю активізуватися. Хід тура а п'ять правильний, обмежуємо чорного короля, не даємо змогу йому підійти до пішаків. Зіграно джі три, король еф чотири, нападаємо на пішака, пішак джі два, тура дає шах, король еф сім, тура дає шах. Щоб король мав змогу втекти від шахів, він має десь відходити ближче до центру, і тепер тура має можливість стати позаду прохідного пішака. Король де п'ять, король е три, не даємо можливість королю активізуватися. Зіграно тура аш три, король е два, тура відходить на а три, і тут же білі допускають грубу помилку. Замість правильного король еф два, щоб королем атакувати пішака, вони дають шах турою. Здається, що це нічого не випускає, тому що тура повертається назад, але тепер позиція чорних виграна, тому що їх король через еф чотири активізується. І Дін Ліжень зіграв король еф чотири і цю партію виграв. Тут Дін Ліжень ще міг допустити помилку. Позиція чорних вже виграна, але є хибний шлях тура а один. Було би грубою помилкою, тому що білі забирають пішака на джі два. Ідея чорних в тому, що на тура а два шаг, якщо король відходить на еф один, то забрали на джі два, і ось цей пішаковий ендшпіль виграний. Але тут після того, як тура дає шах на а два, знову та сама ідея, король йде на е три і тура забирає, і виникає пат.
На щастя для Дін Ліженя, в другий раз він цю пастку не потрапив. Після короля еф чотири позиція чорних виграна, тому що король активізовується. Після короля еф два дуже точний хід перетворення пішака на ферзя призводить до того, що чорні виграють. Тому що якщо король забирає ферзя, то тура джі три розмінюємо тури і виникає виграний пішаковий еншпіль. Якщо тура забирає ферзя, то шах, король може відійти лише на першу лінію і все одно розмінюємо тури і отримуємо виграний пішаковий еншпіль. Таким чином, Дін Ліжень спочатку випустив грубою помилкою, потім Вармердам допустив грубу помилку. А ми переходимо до наступної партії. У наступній партії Ван Фореста проти Аніша Гірі. Ван Форест був гравцем, який зробив дуже грубу помилку. В цій позиції, після ходу а п'ять чорних, Ван Форест безпечно походив ферзем на це три. Цей хід доволі логічний. Ми ставимо ферзя на відкриту лінію, є ідея десь зіграти ферзь це п'ять, але треба було спочатку забрати туру на е чотири, якщо тура забирає, то тоді вже ферзь це три. Цей хід має сенс, але якщо зразу так походити, то пропускає одноходовий удар тура це вісім. І тепер проблеми, тому що ферзь має відходити або на де три, або на де два, відійшов на де два, і тепер хід пішаком на а чотири виграє. Тому що кінь під боєм, а якщо кінь відходить, то втрачається пішак на де чотири. Тура забрала на е чотири, кінь забрав на е чотири, це все з темпом, у білих під боєм і ферзь, і кінь. Зауважу, що якби після ходу тура це вісім ферзь відійшов би на де три, то це все одно призвело би до схожого варіанту, то тільки тут на тура б'є е чотири забирали би пішаком, щоб ферзя атакувати, в будь-якому випадку у чорних є ця ідея. Ну, а в партії було ферзь де два, а чотири забрали, кінь забирає на е чотири, зараз під боєм ферзь, під боєм кінь. Остання спроба відійти ферзем на а п'ять, щоб розміняти ферзів, і кінь відійшов від удару, але зіграно точно ферзь еф шість і все. І білі здались, тому що кінь під боєм, а якщо він відходить, то втрачається кінь на де чотири. І таким чином Аніш Гірі з рівної позиції в один хід отримав величезну перевагу. Ще одна дуже дика помилка для гравців такого рівня була у партії Алірези Фіруджа проти Яна Непомнящого. У білих є певна перевага, і останнім ходом вони атакували коня на де чотири. Зараз він під двома ударами захищає його ферзь, ну і нормальним ходом тут було б відійти конем на бе п'ять. Але замість цього Непомнящий грає слоном на еф чотири, захищає цього коня, але після ходу еф чотири куди слону відходити? Якщо слон відходить, то втрачається кінь, якщо не відходить, то забираємо слона. І ось так Аліреза Фіруджа на рівному місці виграє фігуру. Було зіграно тура б'є це три, ферзь забирає на це три, кінь відійшов на бе п'ять, ферзь еф три, зайва якість є. У чорних, можливо, є певна компенсація, може є якісь ідеї атакувати короля, але у білих об'єктивно виграна позиція. Вони ще грали-грали, Аліреза Фіруджа десь трошки навіть підвипустив. Після ходу тури на е один комп'ютерна оцінка вже впала до один і чотири, що говорить про те, що у чорних вже є певна компенсація, але тут Непомнящий зіграв тура еф вісім, допустив ще одну грубу помилку. Ідея поставити туру на еф вісім нормальна, але треба було це зробити короткою рокіровкою. А після того, як тура стала на еф вісім, а король залишився на е вісім, було зроблено ферзь де три, і білі виграють ще одну фігуру. Тому що слон під боєм, а на будь-який відхід слона забираємо коня на е чотири і не може забрати у відповідь, тому що ферзь де сім матує. Ну і тому після ходу ферзь де три Непомнящий здався. Ще одна помилка була у партії Відіта проти Абдусатторова. Вона не така груба була, як у попередніх партіях, але дуже значима у зв'язку з турнірним положенням Нодірбека, тому що, нагадаю, турнірне положення перед дванадцятим туром Нодірбек мав чисте лідерство, на півочка переганяв Гукеша, і тому до його партії прискіплива увага дуже була. І тут він зробив хід слон це чотири. Слон був під боєм на а шість, ферзь його атакував, слон бе сім був би нормальним ходом, але слон відійшов на це чотири, і це призвело до того, що білі отримали перевагу після форсованого бе три. Слон має відходити на де три, єдине поле, але тепер хід кінь е п'ять. Одночасно і атакуємо слона і відкриваємо атаку на пішака на де п'ять. Було зіграно кінь забирає на е п'ять, пішак забирає на е п'ять, кінь відходить на е чотири. Але тепер ферзь де чотири, знову ж таки атакуємо пішака, атакуємо слона. Було зіграно кінь забирає на це три, слон забирає на це три, слон під боєм, слон відійшов на джі шість і втратив пішака. Таким чином Нодірбек і отримав гіршу позицію. Було зіграно це шість. Це жертва пішака з ідеєю активізувати свої фігури після слон це шість, тура це вісім, слон відходить на де п'ять, слон це п'ять, ферзь де два, ферзь е сім. Чорні отримують певну активність і Відіт десь розумно зробив, не забрав цього пішака, відійшов слоном просто на джі два, одного зайвого пішака це достатня перевага. Тут зіграно ферзь це вісім, пішак е шість, загрожує мат, тому пішак еф шість, і ось тут ферзь де сім. Цим ходом трохи підвипустив, тому що тепер у чорних є гарна ідея зіграти слон а три і після цього слон еф п'ять, атакувати пішака на е шість і разом з тим зв'язуючи його. І тут після ферзь б'є це шість, слон забирає на е шість. Ферзь забирає на е шість, жертва ферзя тимчасова, потім слон де п'ять, відіграємо ферзя назад, ферзь де п'ять, тура де п'ять. Виник такий ендшпіль, де у білих зберігся зайвий пішак, але позиція спростилась, і ця позиція насправді з перевагою білих, очевидно, але ще не виграна, далеко не виграна, партія довго тривала, але Відіт, тим не менш, зміг реалізувати. Зараз двадцять п'ятий хід, і лише на сімдесят сьомому ході Абдусатторов признав свою поразку, Відіт таки зміг дожати. І таким чином доля лідерської позиції залежала від партії Гукеша проти Прагнанандхи, де у Гукеша було насправді все доволі гарно. Останній хід тура де чотири, білі концентрують свої сили на королівському фланзі проти короля противника. Чорні мають змогу захищатися, мабуть, найкращим ходом тут був би зіграти кінь джі шість, що допускає комбінацію від білих після тура б'є е сім, кінь забирає на е сім і тепер слон б'є де шість.
з цією зв'язкою і відігрують якість білі назад. По суті, треба забирати цього слона, кінь забирає на де шість, але тут після точного ходу пішаком на еф п'ять чорні тримаються. Ідея ходу еф п'ять в тому, щоб забрати це поле у білих фігур, щоб ні кінь, ні ферзь не могли сюди стати. Десь обмежується також можливість зіграти е чотири. Е чотири для білих погано, тому що там забрали, забрали кінь жі шість, поле еф чотири дуже сильне буде для чорних фігур, вже загрожує подвійний удар на короля та ферзя. І тому тут в деяких варіантах пішак на де п'ять також може бути слабким, власне, вже двічі його атакують. І ця позиція рівна. Замість цього, замість ходу кінь жі шість правильного, пішов Прагнанандха це три, затіває свою гру на ферзовому фланзі, де у нього пішакова перевага, і після бе це забирає туру на це три, просто пропускаючи комбінацію дуже гарно від Гукеша. Тура забирає на е п'ять, пішак забирає на е п'ять, слон забирає на е п'ять. Зараз під боєм пішак на жі сім, критично важливий для захисту короля, потрібно його захищати. Було зіграно еф шість, і після де шість ось цей слон вполювався. Якби замість ходу еф шість чорні зіграли би джі шість для того, щоб залишити поля у слона, то все одно вигравали білі. Після де шість загрожує взяття слона з подвійним ударом на туру і на ферзя. І якщо слон відходить, то слон джі сім дуже сильний хід, який виграє з подвійним ударом на ферзя і на пішака. Якщо ферзь відходить там, то слон забирає, і це призводить до мату королю, тому що якщо слоном забрали, то ферзь забрав на а шість, ферзь джі сім матує. Якщо забрали коня, то все одно мат після слон джі п'ять, король джі сім, ферзь а шість, король джі вісім, слон еф шість, ніякого захисту від ферзя аш вісім немає. Тому в цьому варіанті найкраще для чорних забирати цього слона, ну і позиція білих, звісно, з великою перевагою. В партії було зіграно еф шість, де шість послідувало. Прагнанандха казав в інтерв'ю, що просто пропустив ось цю ідею. Тепер слон впольований, потрібно віддавати його за пішака, і білі отримують дві фігури проти тури, причому зберігають дуже сильний тиск на короля чорних. Зараз чорні походили ферзь еф сім, ферзь був під боєм, тура пішла на джі чотири, тура стала на джі вісім, слон пішов на еф чотири, ферзь відійшов на еф вісім, укріплюючи пункт на а шість. Зараз тридцять сьомий хід, і Гукеш прагнув дійти до сорокового ходу, після якого додався би час, бо зараз всього три хвилини у нього на годиннику, і там вже порахувати, як правильно реалізовувати свою безперечно велику перевагу. І тому пішов на повторення ходів, слон пішов на де шість, ферзь еф сім, слон відійшов на еф чотири, ферзь еф вісім, і зараз має зробити сороковий хід, другий раз нападає на ферзя, і це груба помилка, тому що ферзь відходить на еф сім, і це вже третій раз повторюється ця позиція. Гукеш просто пропустив момент, коли ця позиція вперше виникла. Він думав, що лише другий раз атакує ферзя, і ферзь лише другий раз відходить, але ця позиція вже була на дошці. І це, мабуть, найгрубіша помилка дванадцятого туру.
Гукеш втрачає можливість захопити чисте перше місце. І турнірне положення також надзвичайно дике, тому що за один тур до кінця ми бачимо, що аж п'ятеро гравців поділяють перше-друге місце. Тому останній тур має бути дуже цікавим в плані того, хто ж все-таки виграє цей турнір. Огляд цього туру будемо дивитись завтра. На сьогодні у мене все. Дякуємо велике за увагу. Донайте Збройним силам України, підтримайте, якщо маєте змогу, мій канал. До зустрічі!